Всім привіт! Мене звати Юля, і якщо ви трапили на це відео, вам точно цікава тема секонд-хендів. Ну а я їду на Лісову. Сьогодні субота. Зазвичай на локацію Лісової я їжджу саме на вихідні, хоча і день оновлення там п'ятниця. Саме в цьому відео мій акцент буде на взуття та сумочки, але й покажу деякий цікавий одяг, який точно вартує вашої уваги. І одразу йдемо до ось таких величезних куб із взуттям. Перше, що трапляє мені на очі, це такі грубі чобітки від Calvin Klein, вони білого кольору, зі штучного матеріалу, і він вже в плачевному стані, будемо відверті. Конкретно цю пару оцінили в 520 гривень, мабуть, через те, що на ній написано Calvin Klein. Але ми шукаємо далі, і це взуття я брати не стала. Тут трапляється абсолютно різний товар, <laughs> різної категорії, так би мовити. Видно, що є деякі пари нулячі, новенькі, а є і так добряче поношені. Цей раз я відкупала саме на цій купі такі замшеві ботильйони від H&M і грубі чобітки на 36 розмір. Я їх забрала для своєї постійної клієнтки. Вони стильні, у них така більш широка халява. Мені дуже сподобалось. На Лісовій завжди величезні купи дітлахів, школярів, і всі вони шукають бренди. Не знаю, так мило та іноді трошки кумедно за ними спостерігати. Я Nike, Adidas сильно не вишукую, я більше по якомусь класичному, елегантному взуттю. Якщо мені трапляться класні кросівки, так, я з задоволенням їх заберу, але навмисно я на них не полюю. Але все ж таки мені трапилась одна пара кросівок, яка мене зацікавила, це Balenciaga. І як запевняв мене продавець, що це оригінал. Чесно кажучи, я сумніваюсь, хоча вони зручні, класні, якість хороша, але, можливо, ви мені підкажете, як ідентифікувати, репліка це чи все ж таки оригінал. Ці кросівки я не брала, хоча дуже багато хто цікавився ними, не знаю, не ризикнула. Дивакувати взуття, все ж таки, мені здається, що мода на нього вже трошки відійшла. Так, переходимо до мого наступного улюбленого відділу, це сумочки. І показую, які варіанти я знайшла в той раз. Перша це була сумочка від Marco Polo і така від Fossil. В загальному сумочки у хорошому стані, я вам показую зараз більш детально зони зношування, це кутики, їх треба так добряче підфарбувати, тобто необхідна така невеличка реставрація. Головне, що я переглядаю, це стан ручок і, звісно, в якому стані підклад. Це теж важлива частина сумочки. На цій сумці я покажу яскравий приклад недбалих працівників і як важливо працівників навчати. Абсолютно нова сумка, але вони чомусь вирішили, що туди треба прифігачити кліпсу прямо на матеріал, тому там тепер дірка і сумка зіпсована, хоча вона абсолютно нова, це видно. Одна прикольна сумочка, мені сподобався її принт, це натуральна шкіра, класний стан, тому я її забрала. Ось такий ще прикол бачила, не знаю, що мене більше розсмішило, саме ціна або взагалі наявність даного товару на Лісовій.
Секонди на Лісовій займають просто велетенську площу, і там дуже багато одягу. Його я теж не оминаю, але я думаю, що під одяг потрібно окреме відео. Ви мені напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, я зніму окреме відео саме з одягом. Взагалі я керуюсь одним правилом, коли приїжджаю на Лісову, тому що там можна загубитись і просто провести весь день точно. Ви навіть не помітите, як пройде час, якщо тільки у вас не заболять ноги. Тому ділюсь таким маленьким лайфхаком. Ось, наприклад, у вас три величезні зали, які вам треба обійти. Так от, я витрачаю не більше однієї години на кожну залу. Все. Просто не встигла передивитись, все, йду далі, тому що просто там можна пропасти, я вам чесно кажу. Так, на Лісовій я вам показала все саме цікавеньке, що я знайшла в той раз, а ми переносимось в економ-клас в день завозу, а точніше в ранок. Одразу показую мою найкращу знахідку по сукням за взагалі, мабуть, весь період, що я займаюся секонд-хендом. Це сукня від бренду La Perla. Вона неймовірної якості, італійського виробництва, і стан у неї абсолютно новий. Там жодної затяжечки або якогось нюансу, вона просто як нова. Я її навіть не роздивилась детально, тому що дуже поспішала, і склад роздивилась лише вдома. Виявилося, що верх – це вовна, а підклад з натурального шовку. Такий цікавий факт про бренд La Perla, що у них така досить небюджетна лінійка одягу та спідньої білизни, але в їх компанії зареєстрованих працівників лише 200. Не знаю, це прям дуже мало, як на мене, на такі масштаби і на такий виріб. Там дуже такі важкі для пошиття речі, лекала. Не знаю, чогось мене цей факт дуже вразив, адже коли я уявляю собі люксові бренди, мені здається, що там просто величезні команди, які працюють в абсолютно різних напрямках, і там прям дуже складні процеси, а тут, виявляється, лише 200 людей задіяно. Так, добре, переходимо до взуття. Знайшла у той день такі новенькі шкіряні лофери від Clarks. І зараз за вікном плюс 4, плюс 5 градусів, а це означає, що босоніжки нікому не треба, а мені вони треба, тому я їх забираю, адже влітку на них збільшений попит і їх важче знайти. Ще одна красивезна пара туфельок – це весільний бренд, тобто це весільне взуття, і подивіться, як вони красиво виблискують. Звісно, не все взуття у секонд-хенді в новому стані. Деякі пари хоч і дуже класні, проте потребують невеличкої уваги та любові майстра. Тож у взуттєвих майстернях я теж часто гостя, адже я даю речам друге життя, а отже пари, які я знаю, що можна відремонтувати, відреставрувати, я забираю і займаюсь ними. Продовжую показувати свої знахідки по взуттю, і бувають такі класні врожайні дні, я їх називаю, коли я можу знайти багато пар за один раз. Тут я якраз зафіксувала такий день, я знайшла і чобітки, і туфлі, і босоніжки, і першими показую такі персикові туфельки від Clarks, вони повністю з натуральної шкіри. Ефектна, досить екстравагантна пара, червоні лакові босоніжки, але вони зі штучних матеріалів, тому я їх лишила, хоча потім трошки пожалкувала. Мила знахідка – це балетки із зображенням фламінго, і так вони стоять, наче утворюють серденько.
Дуже сподобалась саме ось ця пара туфельок, це такі лодочки з гострим носиком, повністю натуральна шкіра і невисокий підбор, дуже стильні. До прикладу, ще цікавий факт, що мас-маркет нам рідко пропонує маленькі розміри 35, 34 або навпаки великі 42, 43, якесь красиве жіночне взуття. Тому секонд-хенд – це теж порятунок. Я завжди беру маленькі або такі більші розміри, тому що знаю, що мої дівчата завжди в пошуках, це важко знайти взуття нестандартного розміру, скажімо так. Хоча я не вважаю, що це нестандартне, я не розумію, чого в Україну мас-маркет не завозить саме ці розміри. Ну, що робити людям? Тож секонд-хенд і в цьому плані стає таким собі порятунком. Тут показую туфельки від Vivienne Westwood, це Меліса моделька. І такий цікавий факт про Мелісу, що їх взуття дійсно має аромат меліси. Якщо пара новенька знаходиться у секонд-хенді, я їх нюхаю, вони дійсно мають аромат меліси, як би це дивно не звучало. Ще одна розкішна знахідка, і цього разу це шарф. В чому його розкіш, звісно, це принт, але його склад – це 100% пашміна. Пашміна – це елітний кашемір найвищої якості, що виготовлений зі 100% пуху гімалайської кози. Саме такі вироби дуже цінуються, і знайти їх у секонді в ідеальному стані, скажу так, це теж рідкість, не кожен день таке трапляється. Багато, до речі, підписниць пише мені і питає, як я знаходжу такі речі, шовк і так далі. Насправді це не так важко, просто треба розуміти, що ти шукаєш. Я теж раніше не розбиралась і не могла на дотик відрізнити шовк від віскози і так далі. Зараз я з легкістю це роблю, але це діло потребує практики та декілька років, не декілька років, багато років роботи в торгівлі. Я вже буду закінчувати цей ролик. Дякую вам за перегляд, дякую за коментарі, що писали мені під попередніми відео. Я все перечитувала, мені дуже приємна та важлива ваша підтримка. Всім дякую.